Навпаки.
Чотири.
Будь ласка.
Все, можна починати. Питання у нас сьогодні засідання комісії. Е, кворум є для того присутній, щоб розпочати нашу комісію. Порядок денний всі ми маємо перед собою, я думаю, не варто зачитувати. Ставлю на голосування взяти за основу порядок денний. Хто за? Чи є в когось якісь запитання до порядку денного, зміни, пропозиції? Немає. Ставлю в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. <clears throat> Так, секретар нашої комісії Людмила Юрас. І перше питання. Прошу голосувати. За. Одноголосно. Так, перше питання про внесення змін у програму підтримки військових формувань на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Синенький Володимир Іванович. Прошу.
Шановні депутати, проект рішення про внесення змін у програму підтримки військових формувань на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто ми нашу програму прийняли цього року в лютому місяці і вже кожен місяць так вводимо, вносимо зміни, оскільки є додаткові звернення. Цього разу е, додаються дві, дві частини А нуль два двадцять чотири та А нуль два тридцять сім. На частину А нуль два тридцять сім попередня бюджетна комісія вже виділила фінансування в сумі триста тисяч гривень. Наступні вже там по, по надходженнях будемо, будемо фінансувати. Зміна, зміна заключається виключно в, в те, що ми додаємо, додали частину.
Додали частину.
Ти підняв форму.
Ні, ні, це стара частина, вони просять на закупівлю запасних частин, витратних матеріалів для військової техніки, транспортних засобів, спеціальних агрегатів, оплата послуг з відновлення і ремонту військової техніки, транспортних засобів спеціального призначення.
Колеги, чи є в когось питання? Як є, то ставлю на голосування. Немає. Прошу голосувати. Людмила Юрас. За. Чотири за. Гайда Роман.
За.
Роман Володимирович. Чотири за. Рішення. Проект рішення про внесення змін у програму підтримки військових формувань на дві тисячі двадцять п'ятий рік рекомендує комісія до розгляду на подальшому та подальшому затвердженню на позачерговій сімдесят восьмій сесії міської ради. Друге питання. Проведення додаткових ставок у штатний розпис, розпис Львівського обласного центру олімпійської підготовки. Доповідає Синенький Володимир.
Проведення додаткових ставок у штатний розпис Львівського обласного центру олімпійської підготовки. Львівська міська рада вирішила ввести нуль п'ять ставки. Перепрошую, не, не дописано, я не знаю, як воно виникло. Прибиральника приміщень.
В Львівський обласний центр олімпійської підготовки. Звернувся до нас директор Роман Степанович Курило з таким проханням, оскільки ну, це йому в допомогу для прибирання двох наших тирів, які знаходяться на вулиці Привокзальній і, і на стадіоні.
Це дві ставки ставки.
Це нуль п'ять ставки, пів ставки.
Ну, п'ять.
Так.
Ну, типу, дві.
Ну, і буде чиновник, і прибиральник десь буде вже з ним.
Зараз, зараз пусто там не прибрали.
Ну, дивіться, прибирання, можна сказати, прибрав той прибиральник і прибирав в ньому один в цілому, в цілому приміщенні. Ну, а, а трошки, а трошки, трошки збільшилося навантаження на тири, ну, в зв'язку з тими ситуаціями, що багато навчань проводили, стадіоні, пішло, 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 поїхало.
Ага.
Тобто, ну, просто додали півставки, каже, думаю, що вдасться раду.
Угу.
Коштів на це ми до кінця року не виділяємо.
Мгм.
Йому, йому вистачить з того бюджету, що ми там.
Там він згідний, так?
Так.
Колеги, чи є питання до порядку денного? До питання цього? Немає, ставлю на голосування. Юрас Людмила. Чікін Людмила. За. Дурда Роман.
Да.
Гринак Володимир. Чотири за. Рішення. Розглянувши питання порядку денного, комісія рекомендує на затвердження на позачерговій сімдесят восьмій сесії міської ради. Третє питання порядку денного. Про затвердження змін до штатного розпису закладів культури, які підпорядковані відділу культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради.
Проект рішення про затвердження змін до штатного розпису закладів культури, які підпорядковані відділу культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради. Новояворівська міська рада вирішила внести зміни до штатного розпису Палацу культури «Кристал», а саме внести додаткову одну ставку керівника дитячого аматорського хореографічного колективу колективу «Вишиванка», ввести додаткову одну ставку керівника дитячого аматорського хореографічного колективу «Яворики». Друге, внести зміни до штатного розпису Новояворівської дитячої школи мистецтва Львівської міської ради, а саме ввести додаткову одну ставку викладача. Звернулися до нас начальник відділу культури, молоді та спорту, мова, яка йде щодо вишиванки та яворики, це ансамблі наші, які отримали, викладачі, які отримали службу викладачі війни, і ми зобов'язані їх, якщо є служба, ми зобов'язані їх виплатити.
А до того як воно виглядав?
До того вони, вони просто
Вони не були заслужені.
Ну, аматор.
були як, як аматори, як аматори.
Тобто вони не працювали.
Вони не працювали, вони недавно будуть працювати, вони творчий працювати.
То вишиванка ті діти, що козак?
Козак Оля, це її, це її, вона буде прийнята. Ну, ту ставку на тих чотири, там, там такі дрібні гроші, але для них це так само важливо і потрібно для того, щоб потім рухатись десь.
Це в нашому бюджеті, так?
А з Явориків це, не пам'ятаю, таким чином, це це чи було пиво.
Угу. А, викладач.
Викладач по загальну ставку викладача, я вам точніше скажу, можливо, ще, ну, так кажу, яке, можливо, до сесії знімемо її, бо якщо та, що вона зараз виконання, вона лишиться на роботі, то нам не треба буде вводити. То вона сама тягне досить велику роботу. Це щодо мене.
Угу.
Чи є?
У них, у них просто вони коли влаштовуються, у них не, вони не прописують так цікаво в музичній школі викладач того чи викладач там того. Вони просто викладач дитячої школи мистецтва. А там вже
Але вона зараз є на тій посаді.
вона зараз є, так, і може, ну, може таке бути, що залишиться.
Ну, якщо вона залишиться, то вводимо.
Так, так, то ми не вводимо, то ми не вводимо, так.
А якщо не, ага, не вводимо. Якщо це, то... Колеги, чи є питання? Якщо немає, ставлю на голосування. Людмила Володимирівна. Чотири за, три
Да.
Чотири за, рішення прийнято. Розглянувши питання порядку денного, комісія рекомендує до розгляду, до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій сімдесят восьмій сесії міської ради. Наступне питання. Про надання дозволу та списання, на списання з права реалізації основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. Доповідає Сергій.
Проект рішення про надання дозволу на списання з права реалізації основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. Новояворівська міська рада вирішила дати дозвіл відділу культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради на списання з права реалізації реалізації основних засобів та інших необоротних матеріальних активів згідно додатку. Начальнику відділу культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради провести списання вказаного майна в порядку і строки, передбачені чинним законодавством. Мова йде про вісімнадцять дерев в горщиках. Це три туї холстан, шість ялівців бонсай, два ялівець, два ялівця Блю Аро, дві райські яблуні, дві голубі ялинки і три туї смарагд. Пам'ятаєте, в дворику у нас стояли в, ну, такі дерева, в тих таких дерев'яних, збитих, воно було закуплено колись Новояворівською міською радою.
Угу.
То був городський бюджет.
Так, то було, то, то був проект навіть, це було перемога.
Ми виграли на сільському бюджеті.
Дивіться, вони...
То ми їх списуємо разом з тим горщиком?
Зараз.
Так, так, воно, воно, це, це дерево, воно, зі, воно зігнивше, так, воно, ну, дерев'яний горщик, він там стояв під десять років, та, під під діями дощу, сонця.
Ну, тобто їх взагалі там не буде.
Якісь там дощечки лишаться, то вони собі там щось підремонтують. Тобто цей, тут їх було більше, тих цих, які вижили, то їх передали вже раніше сесію минулого року, сесію передали на комфорт, вони їх висадили по, по місту. Тобто, а ці вони просто не, не вижили вони з, з цього. Хоча вони досить, досить довго, там, ну, я не знаю, десять років, навіть більше, вісім років вони,
Вони, їх вже нема комфорту, вони зісохли.
вони зісохли, так.
А що реалізація, що буде реалізовано?
Ні, воно, воно так пишеться.
Ну,
А.
Так.
Ну.
просто проект рішення.
Угу.
Це бухгалтерський такий, ну, бухгалтерська вимога.
Угу.
Тут досить, досить, досить висока сума, дев'яносто дев'ять
Ні, ну
А що,
тисяч п'ятсот.
воно досить велике.
амортизації туди не було?
Воно
Ну, дивіться, воно було амортизація, я так само, я задав для себе задав питання, кажу, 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 де, де амортизація?
тут коштувало сто тисяч гривень, а чому знов там списання не може бути?
А тут саме цікаве, що поки воно не сохне, не списується теж.
Я просто хочу, щоб ще орієнтувалися на, на дві комісії.
Воно так не амортизується, воно навпаки мало би набирати вагу. І там, ну, там трошки по-іншому воно, воно вираховується.
Воно на балансі.
Кристал.
Ми завтра розглянути вже на комісії вже порядок.
Так.
Угу.
Але хочу, щоб ви теж орієнтувалися. Так, але чи є питання? Ставлю на голосування. Людмила за, Чеків за, Дрига Роман, Гранат Володимир за, чотири за, рішення прийнято.
Да.
Рішення. Не розглянувши питання порядку денного, комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердженню на позачерговій сімдесят восьмій сесії міської ради. І наступне питання про внесення, про перенесення осередку для викладання навчального предмету захист України. Доповідає Семенов.
Проект рішення.
Можете нам нас чуть справді проект рішення.
Так, проект рішення про перенесення перенесення осередок для викладання навчального предмету захисту України з бази Нововільського закладу загальної середньої освіти першого третього ступеня номер один Нововільської міської ради на базу Нововільського міжшкільного ресурсного центру М Р Ц. Друге, вивести вісім тридцять три ставок вчителя захисту України та один тридцять дев'ять ставок гурткової роботи з першої школи і ті всі самі ставки ввести в М Р Ц. Передати матеріально-технічну базу для викладання предмету захисту України з бази Нововільського закладу загальної середньої освіти, організувати довіз здобувачів освіти десятих-одинадцятих класів для осередку, до осередку для викладання навчального предмету захисту України в М Р Ц, дозволити використання приміщень ДЮСШ Янтар для викладання навчального предмету захисту України. Е, і ще ми Ну, ладно, це, це так якось наступне. Дивіться, про що, про що йде мова? Е, захист України сьогодні викладається в міжшкільному ресурсному центрі. Ну, на базі повністю міжшкільного ресурсного, ресурсного центру ми спільно з вами обладнали там два кабінети. Один на третьому поверсі, де викладається повністю ця домедична, домедична мінно, мінна, мінно-тактична підготовка, ну такі більше там де для дівчат.
Підготовка.
І на першому поверсі, де повністю вже така більш хлопчача підготовка до захисту України. Тобто це володіння зброєю, фізичні підготовки і і стрільба.
І, і, і стрільба.
Так. І е, для того, щоб це все впорядкувати, тим більше нас чекає ця реформа, яка, яка нас чекає, що при першій школі вона вже не буде якби опорна, це буде окремо за всю школу.
Угу.
Ми такі рішення приймаємо, що вже з першого, з першого вересня вже, ну, воно вже було, та, та, воно вже було закріплено за міжшкільним ресурсним центром, і вчителі просто вони автоматично переводяться туди на роботу, і вже освітня субвенція просто попадає вже їм, але на їхній рахунок, а не на, не на рахунок першої школи.
Це було, це було укомплектовано на одному місці.
Тобто це таке технічне, технічне питання.
Там ж саме вчителі лишаються викладачі ті самі.
Так, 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 так.
Що там по Д С Ш?
Вони були
Прошу?
По Д С Ш, що там?
Е, дозволити використання приміщень Д Ю С Ш там для викладання навчального предмету
вони і так, і так працюють. А, вони просто відстані.
А, предмет приміщення.
захисту України. Так. Це є дивися, бо в них там є і завдання і в тренажерному залі вони мають там бути, і...
Буде якась оренда?
Ні, ми просто дозволяємо.
Угу.
Вони є, ну, це ж один, один якби, як, якби комплекс. Ми їм просто дозволяємо. Це більше буде стосуватися вуличних занять, якщо вони є десь влітку, вони там і дронами літають, чи на F P V дронах вчаться, хто, хто проявляє бажання, знаєш, на цих, ну, тобто ми, закуп-, ми по програмі нам надали їх безкоштовно, ті, ті F P V дрони. Ну, тобто десь, десь таким чином. Тобто є, є встановлена вже лазерна установка, повністю макет автомату, який відповідає вазі всьому, всьому повністю. І діти от такі екрани, діти, грубо кажучи, вчаться, воно повністю відповідає метражу, коли це неможливо в квартирі постріляти, ще десь. Діти займаються десь таким чином.
Так, ми потім на черговій сесії ще скажемо, що у нас
Так, і на черговій сесії то ми будемо змінюватися, на підставі вже цього рішення, вносити зміни в статути
Угу.
міжшкільного ресурсного центру.
Колеги, чи є ще питання? Ставлю питання про перенесення осередку для викладання навчального предмету захисту України на голосування. Людмила Дурас. За. Чекай Надія за. Люда Роман.
За.
Гринак Володимир. Розглянувши питання порядку денного, комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердженню на позачерговій сімдесят восьмої сесії міської ради.